Астрагал солодколистий Astragalus glycyphyllos. Астрагал солодколистий, з латинської Astragalus glycyphyllos. Рослина роду астрагал родини бобових. Місцева назва богоростка, волосник, в'язіль, горох вовчий, горох заячий, дев'ятилітник, калюжник, колесник, косатик, крило орлине, ненаситець, розходник боровий, сарачець, сплюлист, стручечник, ступа вовча, укладник, фасолька дика, чистець. Багаторічна трав'яниста рослина. Стебло довжиною від п'ятдесяти до ста, деколи до ста п'ятдесяти сантиметрів. Товсте, лежаче, просте, в нижній частині розгалужене, гранисто-борозенчасте, дрібно-біло опушене. Листки складні, з дев'яти-дванадцятьма еліптичними листочками і прилистиками, довжиною від восьми до двадцяти трьох сантиметрів. Без виразного черешка, непарно перисто-складні. Листочки чотири-семипарні, еліптичні, рідко довгасто-яйцеподібні, довжиною від вісімнадцяти до шістдесяти міліметрів. Зверху голі, знизу неуважно притиснуто і коротко біло опушені, на верхівці округло тупі. Прилистики вільні, жовто-зелені або зелені, загострені, прозорі. Довжиною від десяти до двадцяти міліметрів, біло опушені, нижні яйцеподібні, верхні ланцетні. Квітки зеленувато-жовті, зібрані в короткі густі китиці. Квітконоси довжиною від чотирьох до чотирнадцяти сантиметрів, бідно і дрібно-біло-пухнасті. Кисті яйцеподібні або довгасто-яйцеподібні, більш-менш багатоквіткові, довжиною від трьох до шести сантиметрів. Приквітки шиловидно-ланцетні, довжиною півтора-три міліметри, білоплівчасті, по краю бідно-біловійчасті. Чашечки довжиною п'ять-шість міліметрів, зубці шиловидні, нерівні, три довжиною два міліметри і два від одного до півтори міліметра. Віночок зеленувато-жовтий, парус довжиною від десяти до п'ятнадцяти міліметрів з нігтиком довжиною чотири міліметри. Крила довжиною десять-тринадцять міліметрів з округлою на верхівці платівкою, яка дорівнює або майже дорівнює нігтику. Човник довжиною дев'ять-одинадцять міліметрів з сильно горбатою платівкою, яка дорівнює нігтику або трохи коротше.
Зав'язь гола або дрібноволосиста, стовпчик коротший зав'язі голий. Плоди лінійні боби, злегка серповидно вигнуті, стирчать вгору, зближені. Довжиною три-чотири сантиметри, шириною близько чотири міліметри, товщиною близько п'яти міліметрів. З рідкісними дрібними білими волосками, з носиком завдовжки три-чотири міліметри, на ніжці довжиною три-чотири міліметри. Цвіте в травні, червні, серпні, плоди дозрівають в червні, липні. Ареал виду охоплює практично всю територію Європи, Малу Азію і частково Західний Сибір. Віддає перевагу свіжим, вологим, слабокислим, багатим гумусом, суглинистим і субпіщаним ґрунтам. Рослина напівлісова, світлолюбна. Росте на галявинах, узліссях, в дубових і соснових лісах, серед чагарників у рівнинному і передгірному поясах, на луках, у заплавах річок. Рослина добре поїдається тваринами, як дикими, так і домашніми. Стверджують, що її листя справді солодкувате на смак, а не просто назване на честь подібності до солодки. В Англії вирощується як пасовищна рослина, використовується в якості силосної рослини, також придатна як ґрунтопокривна рослина. Трава астрагалу містить гліциризин, аспарагін, гіркі і дубильні речовини, сліди алкалоїдів, сапоніни, флавоноїди, аскорбінову кислоту, білки, жири, органічні кислоти та мікроелементи. В лікарських цілях використовують траву астрагалу солодколистого. Збір проводиться в період масового цвітіння, до утворення плодів. В гарну погоду трава висихає за п'ять-сім днів. Сухої сировини виходить двадцять п'ять відсотків. Рослина неофіційна. За своїми лікувальними властивостями астрагал солодколистий дуже подібний до астрагалу шерстисто-квіткового. В закордонній фармацевтичній промисловості з цієї рослини виготовляють сечогінні засоби. У східній медицині цінується на рівні з женьшенем. В народній медицині України та ряду інших зарубіжних країн відвар астрагалу застосовується як лікарський засіб при нервових, інфекційних, шкірних, запальних, шлункових, ниркових захворюваннях, пухлинах, а також як родостимулюючий засіб. А саме його використовують для лікування катари верхніх дихальних шляхів, проносу, захворювань сечовивідних шляхів та нирок, шлунково-кишкових розладів, ішіасу, сифілісу, болючих та нерегулярних менструацій, а також застосовують при опущенні матки для прискорення пологів і виділення плаценти, та для підвищення секреції молока в матерів, що годують дитину грудьми.
Має діуретичну дію при хворобах нирок і сечокам'яної хвороби, відхаркувальний при гострих респіраторних захворюваннях. Відвар з трави вживається як відхаркувальне, сечогінне і проносне при захворюваннях нирок та сечових шляхів, при каменях у нирках, золотусі і нашкірних висипах, сифілісі, ревматизмі, суглобних болях, поносі, катарах верхніх дихальних шляхів. Крім того, астрагали використовуються в акушерстві для прискорення родів. Відвар містить безліч антиоксидантів та інших корисних речовин і при помірному застосуванні майже не має протипоказань. Галенові препарати трави астрагала надають гіпотензивну, кардіотонічну, діуретичну і помітну заспокійливу дію. Галенові препарати – це препарати, що були названі за ім'ям давньоримського лікаря Клавдія Галена, який вивчав та отримував лікарські засоби шляхом спеціальної обробки рослинної та тваринної сировини. До цієї групи належать екстракти, сухі препарати, таблетки. З рослинної сировини готують водні витяжки, настої або відвари, в тому числі настої з декількох видів рослинної сировини, збори або чаї. Слід зазначити, що астрагал солодколистий, незважаючи на безперечну користь для організму людини, має і ряд протипоказань, тому необхідно приймати його з обережністю.